Задирки, неповні прорізи, невідповідність розмірів, конусність, оплавлені краї. Чи знайомі вам ці проблеми? Тримайте топ-6 порад для бездоганного різу металу. Робіть пробний різ для кожного матеріалу й товщини. Зберігайте параметри. Це економить час і гарантує стабільність. Використовуйте якісний метал. Очищайте поверхню від іржі та мастила. Якісний матеріал та газ дорівнює якісний різ. Перевіряйте оптику після зміни. Навіть маленька пилинка на оптиці розфокусує промінь і може зіпсувати результат. Контролюйте температуру охолоджуючої системи та стан фільтрів витяжки. Правильне охолодження та вентиляція дорівнює стабільний процес. Оптимізуйте траєкторію обробки листа у CAD/CAM. Швидше, якісніше, вигідніше. Сервіс кожні 3-6 місяців дешевший за ремонт. Профілактика дорівнює безперервне виробництво. Хочете працювати без браку та простоїв? ARAMIS – рішення саме під ваші задачі.